Всім привіт! Сьогодні у нас пристрій фірми Xiaomi Redmi Note 12. Конкретно це є 4G версія. Попав з першою проблемою, це розбитий дисплей, вигнута рамка. Дисплей прийшов. Наступні симптоми, які в нього були, це заставка Mi, потім заставка HyperOS. Але він так висів, висів довго і не запускався до робочого столу. Тобто десь стався ще момент, тоді, коли був удар, щось, якийсь системний збій, пристрій перестав запускатись. Процес прошивки пристрою не знімав, тому що прошивали з надією, що буде збереження даних. Чомусь я процес відео не зняв, було світло, а точно світла не було. І зараз немає світла. Але встиг прошити ще, поки заряду акумулятора хватало. І хоча спроба була дані зберегти, очевидно, був збій такий, який несумісний з тою частиною, де дані, тобто user data частина. І, на жаль, він все одно запустився вже скинутим. І питає на даний момент, питає нас електронну пошту або пароль. Тож будемо вимикати його і розблоковувати. В загальному пристрої Xiaomi розблоковуємо без розбору в більшості випадків. Але оскільки він у нас розбирався для того, щоб тестувати екран, відповідно прошивався також розібраним, то вже і Google аккаунт ми будемо розблоковувати також в такому стані, як є. Підключаємо до комп'ютера, замикаємо дві точки на платі спеціальні. Так, невдало.
Так, тепер підключення вдало зроблено. Підключаємо шлейф АКБ і запускаємо процес розблокування з комп'ютера.
Ну, ми собі там даємо, собі їдемо.
Вона хоче все собі все, я не знаю, пропоную. Ти вже знаєш, що вона
Так, Так, щось у нас помилка вибило. Не бачить його. Ну, верніше, пристрій бачить, але чомусь помилка з'єднання з телефоном і розблокування. Пробуємо повторно підключити. І спроба номер 2 буде. Так, звук підключення бачу є. Шлейф АКБ підключаємо і пробуємо знову. Так, перепрошую, клієнт телефонує. Покладу відео на паузу і продовжимо. Так, перепрошуємо за паузу. Клієнт телефонував, так. Так, пише, що розблоковано. І телефон мав перезапуститись. Ну що ж, перевіряємо. Тихо. Стоять. Підключаємо шлейф. Кабель, шлейф і пробуємо запускати його.
Запуск іде. Чекаємо появи вибору мови і налаштовуємо, перевіряємо до кінця. Ось у нас така була проблема. Він до цього логотипу доходив, Xiaomi HyperOS, висів декілька хвилин і перезапускався. Так, запустився у нас. Перевіряємо зараз, чи він розблокований, чи ні. Чи є успіх, чи немає. Все. Результат, як бачимо, є. Пристрій розблоковано. У нас є кнопка «Пропустити» та «Створити обліковий запис». Це означає, що він тепер повністю чистий. Його можна налаштувати під себе, як завгодно. Оскільки це пристрій клієнта, то ми його просто налаштовуємо до робочого столу. Все, що можна, пропускаємо. Підключаю інтернет, щоб вам було видно на 100% завжди, що він справді розблокований, щоб не було сумнівів якихось. Так, пристрій готовий. Продовжити. Все, робочий стіл появився. Пристрій відновлено після того, що він не запускався, тобто був логотип Xiaomi, як я показував вам, HyperOS, і було розблоковано.
Результат успішний. І якщо комусь потрібно відновити ваш пристрій подібного стану, не запускається або заблокований, в описі під відео будуть мої контактні дані. Пишіть, телефонуйте і уточнимо детальніше, що потрібно в вашому випадку. Дякую за перегляд і до наступних відео.